Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Колядки та щедрівки лунали у Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Тут святкували Різдво, дотримались усіх традицій та звичаїв.
Солоні опеньки, смачні та гостренькі. Неси швидше, дочко, квашену капусту й огірочки. Несу, несу, ось борщик пісний, гарячий та запашний. А на останнє голубці гречані та різні маринади для смаку та принади. Посереду кутя, щоб все було до пуття. Ну все, в добрий час дванадцять страв.
Ставлю, ставлю дідуха на покуті. Віншую вас Рождеством Христовим, щоби сте ті свята відсвяткували, до наступного року дочекали. Від століть до століть, поки пан Бог назначив вам вік. Христос ся рождає.
Різдвяне дійство підготували четвертокласники ліцею номер п'ять. Увесь клас старанно готувався заздалегідь.
Ми дуже багато готувалися, вчили вірші, вчили колядки, і старалися, щоб все вийшло добре.
В нас дуже старанна група людей, які е, хотіли і зробили те, що щоб ми тут мали виставу.
Вивчати традиції українського народу в такий спосіб дітям цікавіше. Вони дізнаються багато нового.
Я знаю, що на Різдво потрібно чекати першої зорі, і потрібно, щоб на столі лежало дванадцять пишних страв, а головною стравою на Різдво це є кутя.
А ще такі заходи здружують дітей, каже вчителька Олеся Кобака.
Дітки повністю можуть поринути в атмосферу Різдва, мають можливість краще зрозуміти зміст цього свята і традиції українського народу. І такі заходи діткам допомагають духовно зростати, вони краще розуміють історію, культуру свого народу, і їх дуже згуртовує і з'єднує.
Свій виступ школярі присвятили захисникам, бо, власне, завдяки їм вони мають можливість сьогодні святкувати Різдво і зберігати традиції.
Ми присвячуємо сьогоднішній наш виступ захисникам, які, на жаль, не можуть бути вдома за різдвяним столом, та завдяки їм збережуться ці традиції та українська хата, з якої лунатимуть колядки. Дякуємо вам.
У бібліотеці колядників приймали радо. Книгозбірня сьогодні – це не лише сховище книг, а й простір для творчості.
Надзвичайно насичений грудень. У нас куча було заходів, це і майстерки, це і Святий Миколай читав діткам, у нас було в нас в рамках такого проекту «Все Закарпаття читає дітям». І різнома-, було у нас різноманітні різдвяні феєрії, вони бігали, пригали, відгадували, малювали.
Як і годиться, за колядки та щедрівки колядники отримали подарунки.